Пообіцяли зняти порчу і забрали 120 тисяч гривень. На Одещині поліцейські викрили групу зловмисниць, які шахрайським шляхом привласнили гроші літньої жінки. Подія сталася 6 березня у місті Южне. До 67-річної містянки підійшли декілька невідомих жінок і почали розповідати про порчу, яку нібито накладено на її доньку. Залякавши пенсіонерку тим, що дівчина має невдовзі загинути в автокатастрофі, зловмисниці запевнили, що можуть відвернути біду, і вмовили піти додому по воду та гроші. Старенька виконала прохання незнайомок, віддавши їм пляшку води та 120 тисяч гривень. Потерпіла зрозуміла, що стала жертвою шахрайок, коли жінки сіли в автомобіль і поїхали.
Отримавши інформацію про подію та приблизний опис громадянок і їхнього транспортного засобу, співробітники оперативно-пошукового відділу управління карного розшуку ГУНП в Одеській області та територіального підрозділу поліції вже наступного дня розшукали їх в Одесі у орендованому житлі. У фігуранток, уроджених Харківської та Донецької областей 98 та 86 року народження, вилучили частину грошей, здобутих злочинним шляхом. Слідчі повідомили громадянкам про підозру в шахрайстві, вчиненому за попередньою змовою групою осіб, що завдало значної шкоди потерпілій. Цей злочин передбачений частиною 2 статті 190 Кримінального кодексу України і карається штрафом від 3 до 4 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправними роботами на строк від 1 до 2 років, або обмеженням волі на строк до 5 років, або позбавленням волі на строк до 3 років.
Тож просимо громадян бути пильними з незнайомцями і не бути такими довірливими. У подібних ситуаціях кличте сусідів, рідних. Присутність очевидців точно налякає зловмисників.